І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні ми будемо, ми будемо робити обзор на нове обновлєнія Brawl Stars. Я вам, я вам пообіцяв в минулому відео, але, минуло, але це відео вийде зразу з минулим відео. Два відео вийде десь сьогодні зразу, тому, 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 тому чекайте. І сьогодні ми будемо роз-, розглядати, що появилося новеньке в Brawl, Brawl Stars. І зараз ми зайдемо перше в карти. Там появилась нова карта, і називається вона Волейбол. Волейбол. Ця, ця карта волейбол була ще десь в сьомому сезоні, але її додали зразу в вісімнадцятий сезон. Так, а що в нас? І хаді ще появилось нове столкновення там, де, там, де тебе ХП не зціляється, а тільки, худ, тільки хот-догами. Ну і сьогодні появилось нове іспитання, прийшло время блінінгів. І, кстати, про блінінги. Блі, блі, за блінінги ти, максимальне кількість блінінгу це, це сім тисяч. Це, це сім тисяч, а за блінінги ти, ти зможеш купляти всякі, е, всякі кла-, класні скіни. От зараз я вам покажу, дивіться. Отут ти можеш купити за, де, п'ять, за п'ять тисяч блінінгів ти зможеш купити любий скін, любий скін, навіть за дві тисячі сімсот п'ятдесят блінінгів ти зможеш купити отакий скін на Ніту, то або купити його за геми. Якщо тебе не вистачає гемів, то ско-, збираєш блінги і ти купляєш собі новенький скін. Тут є багато розлічних скінів, і зараз я вам їх покажу. Тільки нам треба, тільки нам треба зайти от сюди, і от дивіться, отут є... Перше ми подивимося легендарні скіни. От дивіться, все, що є в легендарних скінах. Це оці, оці скіни, вони не, вони не продаються, ті, тільки продається один скін, скін, і це злая королева Пем. Дальше розглядаємо епічні скіни. Отут вони продаються вже за, вже за п'ять тисяч. Бачите, всі ці скіни продаються за всі п'ять тисяч. Даже куніцу, куніцу, куніцю не Лола. Прикольно Лола, кстати. Так, ще от Краше Тестер Дерил теж продається за п'ять тисяч блінінгу, а сверхредкі продаються за дві тисячі сімсот п'ятдесят. Це маленька сума, за ту суму ви мож-, зможете купити от якісь скін. Наприклад, я буду збирати на, на Леона, щоб мені, щоб мені хватило, наприклад, на основі. Я буду збирати на, от на тій основі, які ми зараз буду збирати, я на Леончика. Чекай, тут, коротше, всі скіни коштують. Кстати, даже новенький скін, який був, даже, коли був даже недавно вийшов, це ко-, колокольчик Нані. Прикольний скін, кстати, тут всі скіни, які були, виходили, але тепер ми дивимося самі не найпопулярніші. Це, це рідкі скіни, які коштують за, за тисячу блінінгів, за тисячу. Це дуже маленька ціна, я навіть зможу купити з ко-, когось з тих блінінгів. Ну, тут в мене нема варі-, нема що такого класного купляти за тисячу блінінгів. Тут тільки, якщо в мене був би Честер, я міг купити Честера за тисячу блінінгів. А так в мене Честера нема, тому я нічого тут купляти не буду. Ще дивіться, тут є, коротше, вс-, ще, ще ексклюзивні скіни. Оце ексклюзив, вони коштують п'ять тисяч блінінгів. Ну, коротше, тут ще новенькі значки є.
Чуть піни, і ще давайте зараз зайдемо в вкладки іконки, і тут показуються всі, всі іконки з мастерства. Зараз я вам це покажу.
Get 'em, Jabbers!
Тільки нам головне, щоб прогрузилися ці, ці, прогрузилися ці, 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 ці всі іконки.
Gloves are off!
О, дивіться. От дивіться, зараз, зараз ми заходимо і дивимося. Опа. Бачите, всі, все, що є на мастерстві, оце все іконки, які ми тут получимо зразу. Бачите, дуже прикольна функція. Лайк розробникам, і мені теж поставте лайк і підпишіться на мій канал. Так, що на ще новенького Brawl Stars? Тут сьогодні був, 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 був подарок. Мені, кстати, сьогодні, за, коли вийшло обновлення, я зайшов в Brawl Stars, видали безплатно Willow. Willow видали, дуже, дуже класний бравлер, Willow. І ще, кстати, дивіться, тут, тут багато є пода, тут є багато акцій, у кого є геми, то купляйте, кстати. І, і, тут, і тут в магазині появили розробники, поставили функцію каталогу. От зараз ми зайдемо, я покажу, що це. Тут можна через той каталог заходити і купляти ці скіни. Не іменно через бравлерів отут, а, а іменно через, через каталог заходити і дивитися. Ну і так само в магазині можна купляти скіни. Наприклад, ти маєш дві тисячі сімсот п'ятдесят, хоч купив, хоч купив, купив собі скін гарний. Розробники все гарно придумали, тепер кожен собі зможе дозволити скіни, тільки коли йому будуть, коли тільки йому будуть хватати блінгів, буде, буде хватати. А, а так, дивіться, тут сьогодні скидки, скидки ще є на сім, тут взагалі на сто сорок дев'ять гемів була скидка. Ну тепер геми це не проблема, тепер тут тільки одна проблема — це блінінги. Тепер можна за них купляти все, що хочеш, а на геми не, не звертати уваги. Так, що ще в новенького є Brawl Stars? Давайте подивимося. Кстати, поміняли. Ви під час катки, напевно, бачили. Коротше, Пайпер зараз зайде на тренувальну арену, покаже один, один суперський, супер, суперський, е, суперську атаку, яку її поміняли. Вона колись, вона колись до, до цього обновлення, вона, вона стріляла якимись... Е, Вона не стріляла іменно пулями, вона стріляла якимись світлящими пулями, а це стали іменно пулі. Тільки давайте щось у нас ігра не, не прогружається чогось. Інтересно. Я вам хотів показати це вживу просто. Ладно, доведеться, доведеться, доведеться перезайти. Ну, перезайдемо. Така вже суть мого інтернету, який не дає мені нормально розка... зробити обзор на нове обновлення Brawl Stars. Кстати, розкажу ще одну функцію. Коли я оновив Brawl, Brawl, Brawl Stars перший раз, в мене не захотіло заходити. Потім, коли закінчився вже, коли вже закінчився вже тех перерив, вийшло нове обновлення, але це вже друге, там, де вже змо... дали розробники змогу зайти в ігру, бо тому що мене тупо взяло, брало і викидало з ігри. Ну не так, як зараз, просто я зах... нажимав на ігру, і мене це навіть без надписю Brawl Stars навіть не вискакувало, і мене зразу викидало в главне меню телефона або планшета. Я всюди перевіряв, Ну, коротше, дивіться, що, ну, що, так, ну я вже, коротше, може вам вже я все, я вже вам все показав, ну дивіться, давайте підведемо ітоги, але давайте ітоги вже підведемо на моєму каналі. Е, або давайте зараз, може, перезайдемо в Brawl Stars і вже тоді будемо підводити ітоги. Надіюся, що зараз він зайде. Треба почекати. І тоді вже ми підведемо вже ітоги. Ну, чекаємо, поки, поки зайде ігра. Просто дуже поганий інтернет, і гра не заходить. Просто бере і тупо, тупо не заходить. І все. Бере і тупо, тупо, тупо не заходить. І, кстати, захотів хочу вам ще показати. Бачите цю програму Мобіза? От, короче, якщо зайти от сюди, бачите, от сюди, і тут є новий, і тут є новенький відосик, от дивіться. Цього, і ще, кстати, був вийшов новий бравлер, називав, новий бравлер вийшов, нові скіни, кстати, ще будуть нові скіни богов, будуть нові скіни джунглів, но це буде ще не скоро, вони, розробники дали нам ясно, сказали, що вони будуть аж в июні, тому, тому поки не настав июнь, тому, чи, тому поки, поки тих скінів не буде, але, але я думаю, що кожен із вас буде, блін, буде збирати блінінги, блінінги на нові, на нові скіни. Кстати, буде там Бог Грома Броки, це буде теж легендарний скін. На Нані там буде легендарний скін, і ще, здається, хтось легендарний скін, але я вже, я вже не пам'ятаю. Тому тепер точно ми вже будемо зараз закінчити відео на моєму каналі, ваш канал. І зараз вже тут будемо закінчити відео. Це відео було дуже коротким. Ну, воно було дуже коротким, тому що це не то, що я там, там просто я проходив іспитання, там було, було дуже довго, там аж на сорок чотири хвилини. А тут, а, а от оце відео, воно, воно, воно було воно дуже коротким, і я його, а я, а я його, але, але я його випущу другим. Тому що перше вийде то відео, потім вже то відео, яке я вам вже показував. Так, у нас сьогодні щось нічого не хоче прогружатися, і це дуже дивно. Треба, може, чотири джі було добре під, під, вже загрузити, але чотири джі теж не хоче загружатися. Капець, як странно. Капець. Ладно, заходимо на ваш канал. І зараз воно вже мусить, мусить би вже прогрузитися. Ой, чекаємо, поки загрузиться на, на, на мій канал. Ві, е, поки загрузиться в мій, поки загрузиться в мій канал. І, кстати, захотів я вам нагадати, що треба підписуватися на мій канал, щоб мій, щоб мій канал ставав більш розвинутішим, він розвивався і набирав більше підпис-, підписчиків і став, і щоб ви ставили лайки. О, подивіться, ми нарешті зайшли на мій канал. Під, під роликом Brawl Talk одинадцять переглядів, під стендофом п'ять. Дуже мало. Я розумію, але Не буду засмучуватися, тому що сьогодні вийде аж два нових відео, ви їх, ви їх подивитеся і за них двох завжди поставите лайк і підпишетеся на мій канал. Ті, хто новенькі будете на моєму каналі дивитися, то підпишете, підписуйтеся на мій канал. Сьогодні ми, ми, сьогодні ми розібрали майже вже все обновлєнія, але надіюся, що все, надіюся, я нічого не пропустив. Якщо я щось пропустив, то напишете, то напишете під кожним відео мені в коментарі, під тими двома відео напишете мені в коментарях. А так ми будемо з вами прощатися. Не забудьте підписатися на мій канал і ставити лайки, і, і ставити лайки. І всім пока-пока. До зустрічі!